Шановні гості, ну а зараз наших молодяток вітає найкращий цімбора нашого молодого, великий, великий друг і майстер слова, дуже великий майстер слова. І в Міші свадьба была каприза, мы то всьо передавали, што ты писав. Ну а тепер наяву спеціално із Москвы прийшов на свадьбу. Поаплодуйте Вітькови.
Староста, вы знаєте, што я мало ганьбливый, айбо выпив 50 грам, та вже май сміливый. Шановні гості, туй ся мало получило май бульше як два куплеты, так што вы мене потерпіть, ну а коли доста, <laughs> то вы кажіть мені. Я што за нашых молодяток знаю, то з фіґлями усьо прочитаю. Коротко розкажу, як вони росли, як вони жили та які роботы дотепер робили. Нашого молодого Василька я ще знаю од малого дітвака. Бо ще коли сьме были май молоді, колядовали сьме у царській коляді. Кожный із вас дуже добре знає, што наш Василько дуже файно співає і на всіх інструментах грає. Васько у нас юніко-гітаро-баяніст та ще й акордеоніст. Дєтство проходило нашого молодяка на знаменитій вулиці Борканюка. Учив ся у нашій музичній школі, а як приходив дому, та лущив фасолі. У музичній вывчив усі ноты каракулі та усе доказовав учительці Бідулі. Раз он каже учительці: «Не знаєте ноты показати, не воложні сте по-людськы заграти, та могли бы сте не мішати». Учителька, што вже учити його не знала, та усе собі дому тікала. Кажуть сусіды, што Вася, коли репетірує, та доста нагліє, айбо вся за ріка постоянно балдіє. Для Дубового быв великый сюрприз, коли Васько зобрав капелу «Каприз». Їх не лиш по нашых селах приглашають, а вони вже у Європі на свадьбах іграють. Коли наш молодый заспіває, та Іван Попович оддыхає. Бог даровав нашому молодому талант, він є настоящий музикант. Но він ся на музиці не остановив, він інтернетом зайняти ся рішив. 21 вік. Наш народ не купує ніякых газет, бо Василько напроводив усім інтернет. До машины луйтру привязав, повный багажник проводу набрав та на вызовы погнав. Туй раз наш молодый за день доста ся намотав та доста ся сильно проголодав. Мав із собою якыйсь рубель та забіг у піцерію на курицю гриль.
А там якраз Маринка была на роботі, уся у мотаню, в заботі. Так усячину напекла, што люди йдуть із усього села. Вася, коли увидів Маринку, то забыв, што хотів, та як ся куриця называє, він каже: «Дайте ми тото, што там загоряє». Та й думає: яка тічана дівиця, така файна, як весняна косиця. Ще думає: таку бы мені жону, таку порядну, чарівну. А Маринка, коли ся на нашого Василька подивила, зразу ся влюбила. Дивиться на нашого леґіня та й думає: «Бо як тобі ім'я?» Туй увечері Маринка ніяк не може заснути, думає про нашого Василька, не може його забути. На другый день Маринка придбала певний планшет і рішила провести собі інтернет. Сусіди дали номер леґіня професіонала, но што то прийде Василько, вона не знала. Так ся наші молодята познакомили, 3 годы дружили і от свадьбу зіграти рішили. Заказали самый файный голден ресторан, бо се любиме місто наших дубівчан. Нині гусляють самі знамениті гусляші Фатьова із Тернова, называються Позолочена подкова. Запросили старосту Макса, бо він є самый із самых популярных і самых крутых, він у м'ясниці не має выходных. Ну а наш відеооператор із своїм біноклем много має стажу, я вам се, гості, чесно кажу. На пам'ятку знимає сись молодяк, усі го знають як Женя Тичак. Дорогі молодятка, нині у вас величезне свято, вас привітало уже гостей багато. Я ще вас хочу привітати та щось мало вам побажати. Нині ви створили християнську сім'ю, таку красиву, таку міцну. Щоб вашого молодого міцного здоров'я до 100 году хватило, абы воно вас нігда не підводило. Завжди ся так любіть, усе десь один одному полюбіть. Що би про вас не казали, ви уваги не звертайте, а завжди один одному довіряйте. Секрет щастя дуже простий, се скаже кожний із ваших гостей. Як нині у день весілля та день вінчання ви ся поважали та любили, так абы сте до глибокої старості се всьо сохранили.
Бажаю вам від імені всіх людей мати гарних, здорових дітей, щоб вам від Бога була завжди допомога та легка дорога. Хай Божа Мати вас покриває своїм материнським покровом та оберігає чесним святим омофором. А ангел-хранитель від вас всяку біду відвертає і ніколи вас не залишає. Вас Віталій Назаров привітав і все, що придумав, вам побажав. Дякую. Без горько туй ся не обойде ніяк. Горько нашим молодим!
Горько! Я знаю, що Віталій Назаров болото не п'є. Він у Москву не просто так іде. Оплески супермайстрові слова, за талант.